Вітання, з вами Yaroslava Mishchenko, оглядач і менеджер проєкту «Україна православна». Як ви знаєте, раз в тиждень я роблю рекорд нашої рубрики «Обличчя ПЦУ». Обличчя Православної церкви України – це медіапродукт нашої команди, яка в силу досвіду та освіти бачить всю церкву як на долоні і розказує вам її історію у найдостовірніший спосіб, показуючи обличчя її людей. Скажіть, будь ласка, чи існує зв'язок між любов'ю і прагненням до демократії, свободи та прагненням автокефалії? І якщо він існує, чи є більш наочний приклад, ніж парафія Православної церкви України в Харкові? Скажіть, будь ласка, чи ви уявляєте, як це їхати на службу і коли навколо ровером, велосипедом, коли навколо тебе рвуться бомби? Скажіть, будь ласка, чи вважаєте ви природнім те, що саме вірянин, найактивніший вірянин Харківської парафії Православної церкви України був організатором Євромайдану та учасником трьох революцій? Читайте відповіді на ці питання у першому коментарі. Прекрасне обличчя харків'янина Володимира Чистіліна. Харківські автокефали, вони всім автокефалам автокефала. Ну і взагалі читайте наш ресурс «НАТО і її обличчя», бо вони саме такі, якими їх задумав Господь.